Калуська громада продовжує налагоджувати партнерські відносини. До міста завітала делегація зі Звягеля, що на Житомирщині. Метою візиту стало підписання меморандуму про співпрацю між громадами.
Ми плануємо взагалі розвивати наші дружні побратимські відносини не тільки як ми так маємо успішну співпрацю з закордонними містами, а також з нашими українськими містами, тому що ми вже бачимо, що є дуже багато хороших проєктів, закордонних проєктів, грантових проєктів, де є потреба залучення інших громад України. Тут така якби спільна корпорація, де є підтримка. І ми прекрасно розуміємо, що <clears throat> якраз ті громади, які знаходяться недалеко від нас, так якраз будуть включатися в цю підтримку. І плюс ми бачимо, що війна показала, що між громадами треба дружити.
Об'єднатись обидві громади вирішили задля реалізації спільного проєкту «Розширення можливостей для забезпечення сталого розвитку Калуської та Звягельської громад». Секретар Звягельської міської ради Оксана Гвозденко ділиться: Калуш стане третім містом-побратимом із заходу України.
Плануємо вивчити досвід. Ми знаємо, що досвід організації спортивної роботи в місті надзвичайно цікавий і корисний. Плануємо вивчити досвід, плануємо реалізовувати спільні проекти і взагалі плануємо об'єднуватися.
Калуська та Звягельська громади мають на меті обмінюватись досвідом задля економічного зростання та соціального розвитку. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».